Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на липень 2024 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 2 липня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев. А це для вас четвертий сектор гороскопу. Про що це може говорити? Взагалі, планета Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, за поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. А четвертий сектор гороскопу – це сектор місця нашого проживання. Це сектор, який відповідає за нерухомість і за переїзд, і за імміграцію теж цей сектор відповідає, до речі. І, значить, що це означає? Тобто, якщо у вас були плани там придбати власну нерухомість, або якщо у вас були плани там, наприклад, зняти в оренду нову квартиру, переїхати, або це може стосуватися і комерційної діяльності, наприклад, під ваш бізнес, приміщення і так далі, то зараз це дуже хороший час. Чому? Тому що таке становище Меркурія дає вам хороший варіант. Ви можете знайти такий варіант, який називається ціна-якість, тобто хорошу пропозицію, яка підійде саме для вас. І якщо у вас, в принципі, були такі плани в житті, то задумайтесь над цим і зверніть на це увагу. І так само, що стосується переїзду, теж там у вас декілька планет буде в четвертому секторі. Ну, четвертий сектор – це не переїзд дуже далеко, але теж переїзд, імміграція, то ви можете звернути на це увагу. Наступне – це планета Нептун, адже 2 липня Нептун, який знаходиться в знаці Риби, розпочинає свій ретроградний рух. І це для вас буде 11-й сектор гороскопу. Взагалі про планету Нептун. Нептун – це вища планета, і свій ретроградний рух вищі і соціальні планети здійснюють близько 5 місяців в році. Тобто це надовго, вже до кінця року Нептун буде ретроградним. І взагалі Нептун – це планета, звичайно, яка відповідає за релігії, це планета певних таких ілюзій, дурману, знаєте, такого сп'яніння. От, і зараз, коли він буде знаходитись в 11 секторі, Взагалі, Нептун в 11 секторі може вам давати певні ілюзорні ситуації, які можуть стосуватись друзів, вашого колективу, роботи в інтернеті. Тобто ви можете думати, наприклад, ви будете працювати в інтернеті, онлайн, і у вас буде такий дохід. А потім, по факту, ви отримали дохід, який різниться з вашими очікуваннями. Або може бути так, що це, що стосується друзів, ви думали, що там в такій ситуації ваш друг може вам допомогти, виручити вас, підтримати, або просто бути поруч. Ну, цього не сталося, це може бути і стосуватися колективу. А коли Нептун буде ретроградний, то ці ситуації якби ще більше загострюються, можуть бути, ну, незрозумілі ситуації, які в колективі, у вашому, серед друзів, або якщо ви працюєте онлайн в інтернеті, можуть бути затримки заробітної плати, або ще 11-й сектор – це сектор, який відповідає за авіацію, і може бути так, що там, наприклад, ви замовили квиток, а по факту відмінили рейс, і вам там довго будуть повертати кошти за цей квиток і так далі. Тобто, щоб ви були до цього готовими. Наступне, це значить новий місяць, адже 5 липня відбудеться новий місяць в 14 градусі знаку Рак, і це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Новий місяць – це завжди про зміну енергії, це про те, що щось нове входить в наше життя. І це хороший час, щоб розпочинати щось нове. Для вас це третій сектор гороскопу, а третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за підписання документів, за транспорт, за техніку. Тобто, якщо у вас були плани, наприклад, купити собі новий транспорт, це може бути автомобіль, самокат, там, наприклад, чи інші види транспорту. Це хороший час для цього. Або це може бути покупка нової техніки, або це ви можете з кимось новим познайомитись і у вас зав'яжеться спілкування. І це так само може стосуватися підписання нових документів і так далі. Можна йти зараз на роботу, там у нас не так багато ретроградних планет, Меркурій рухається в прямому русі, тобто підписувати документи на нову роботу можна. Наступне – це планета Венера, адже 11 липня Венера змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Що це означає? Взагалі Венера – це хороша планета, яка відповідає за гроші, за кохання, за красу. І коли вона буде знаходитися в вашому четвертому секторі, Це означає, взагалі, фінанси будуть, особливо в тих людей, які займаються інвестиціями або нерухомістю. Ви розумієте, є така справа, раніше будували цілі будинки, ну і зараз будують, але це просто не так популяризовано, там, можливо, за кордоном і так далі. Такі будинки, які називались дохідними будинками, тобто це був будинок, який мав різних інвесторів, і цей весь будинок здавався в оренду. Відповідно, ці інвестори, люди отримували доходи, і тому він називався дохідним будинком. Зараз теж таке є, практикується, але часто не повністю будинки здаються, хтось купує під житло і так далі. Але до чого я веду? Наприклад, є люди, які просто інвестують в нерухомість, там на етапі будівництва і так далі. Якщо ви ця людина, якщо вам це близька тема, якщо ви на цьому розумієтесь, тому що дуже важливо на цьому розумітись або мати людину, консультанта, який вас проконсультує в цьому питанні, тому що там етап будівництва, звичайно, він має дуже багато ризиків і юридичних, і по документах, і так далі. Ну, це що стосується теми нерухомості. Для людей, які в цьому розуміються, це хороший час. Тобто можна вигідно продати, можна вигідно купити, придбати, можна вигідно орендувати або здати в оренду. Тобто тема нерухомості дуже актуальна для вас в липні місяці. І також це може бути, що стосується еміграції, переїзду, ви теж можете переїхати в хороше для себе місце, так як четвертий сектор – це ще сектор, який відповідає за місце нашого проживання. Звичайно, відповідно, якщо ви щось придбаєте, ви можете переїхати в цей новий об'єкт, або якщо ви знімете в оренду, ви теж можете переїхати. Тобто це місце вашого проживання, і воно може покращитись зараз в липні місяці. Наступне – це планета Марс, адже 20 липня Марс змінює знак і переходить в знак Близнюки, а для вас це другий сектор гороскопу. Якщо загалом говорити про планету Марс, це планета вогняної стихії, і це планета, яка відповідає за нашу активність, за наші дії. А коли вона буде у вас знаходитись в другому секторі гороскопу, взагалі другий сектор – це сектор, який відповідає за наші доходи, тобто це гроші, які ми заробляємо самостійно, і взагалі за нашу ще самооцінку і за голос. І у вас по другому секторі, значить, може бути так, що у вас буде багато клієнтів, і якщо ви будете працювати, у вас будуть відповідні доходи. Тобто Марс вам дасть енергію, і Марс вам дасть активність і можливість проявити себе. Там, навіть якщо ви працюєте в колективі, і багато людей, і, наприклад, велика конкуренція, і там, наприклад, начальник вам не дає клієнтів, і ви сидите як там на передній парті і мовчите, тому що як на задній парті в основному не мовчать люди. А тобто це ваш спосіб пересісти, якби вас почують, вас побачать. Але головне, взагалі, як це все працює. Астрологія показує вам можливості, які можливі в вашому житті. Це як інструмент. От я вам розказую зараз, що ви маєте можливість переїхати, маєте можливість добре заробити. Але для цього, звичайно, людині кожній індивідуально потрібно здійснювати дії. Тобто так, цей місяць хороший для цього, але потрібно теж проявитись і бути активним. Ось наступне – це повний місяць, який відбудеться 21 липня в 29 градусі знаку Козеріг, і це для вас 9-й сектор гороскопу. Якщо ви дивитесь мої відео постійно і ви хочете сказати: Люба, в червні місяці вже був повний місяць в Козерозі, це помилка. Ні, це не помилка. Тоді був повний місяць в першому градусі знаку Козеріг, а зараз в 29 градусі знаку Козеріг. І про що говорить завжди повний місяць? Повний місяць – це завжди як завершення, результат, як підсумок. Тобто певні ситуації в нашому житті підсумовуються, дають нам плоди, результати. А для вас це 9-й сектор гороскопу, один з моїх улюблених, напевно, тому що я стрілець і це сектор стрільця, а це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за іноземні компанії, взагалі за закордон. Це сектор переїзду, еміграції, навчання, судів. І якась тема, яка могла не дозавершитись в 20-х числах червня, зараз може остаточно завершитись. Наприклад, у вас було там рішення суду, але його ще там не підписали, чи вам потрібно було ще раз прийти в суд, або, наприклад, ви вже закінчували навчання, але вам сказали, ні, потрібно ще цей модуль пройти останній, тоді вже буде. І зараз ви його пройдете. Це якраз цей місяць, час, щоб пройти цей модуль. Або, наприклад, ви планували їхати за кордон, і вам сказали, так, ми вже даємо візу вам, наприклад, але треба там ще трошки почекати місяць і вже це все буде остаточно. Тобто це може бути якась ситуація, яка ніби якби завершилась вже в кінці червня, але не до кінця, і зараз вона вже закінчиться. Взагалі, напишіть мені в коментарях, чи є у вас така ситуація пов'язана з цим, типу як дежавю, як ніби вже все, фініш, але ні, треба ще там пару разів зайти. Дуже цікаво було почитати. Ось, наступне це Сонце, адже 22 липня Сонце змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас той самий четвертий сектор гороскопу. Взагалі про Сонце декілька слів. Сонце, звичайно, наше світило, і воно нас заряджає, дає нам енергію. А для вас це четвертий сектор гороскопу, сектор, який пов'язаний з переїздом, зміною місця проживання, з еміграцією, з нерухомістю. Я дуже багато розказувала про цей сектор, і якщо для вас ця тема взагалі актуальна, якщо ви б хотіли там змінити місце свого проживання, переїхати в інше місто, попробувати себе, попробувати свої сили, свої можливості, там сказати, я це можу чи ні, чи навіть це буде добре для вашого досвіду, от, так далі. То це добре робити зараз, в липні місяці. І останнє – це знову Меркурій. Ми розпочинали відео з Меркурія і завершуємо відео Меркурієм, адже 25 липня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. І це сектор, який відповідає взагалі за задоволення, сектор хобі, бізнесу, дітей. І це можуть бути справи, там, наприклад, дотичні до цього. Вам, наприклад, треба підписати договір на садок чи на групу продовження для ваших дітей. Або, наприклад, вам треба підписати ваших поставників товарів по бізнесу, або, наприклад, якщо ви там займаєтесь хобі, вам теж потрібно якісь матеріали замовити для своєї діяльності теж, або там, <laughs> наприклад, елементарне просто хобі, ви ходите в басейн, вам потрібно продовжити абонемент. Тобто це щось може бути пов'язано з документами і з цими справами, які я перерахувала. Або ще це може бути тема відпочинку. Можливо, ви поїдете в відпустку і зараз ви займаєтесь питаннями бронювання готелю, бронювання квитків і так далі. Тобто це ще для вас може бути така тема. Ось такий місяць чекає на вас, тельці. Дуже цікавий, насичений місяць, багато різних подій буде відбуватися, тому проявляйте себе і будьте активними. І дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.